Ну, на жаль, у нас війна вже почалася з 2014 року, але всі ми були в очікуванні, що буде більш масштабніша війна. Але такої широкомасштабної війни, яка розпочалася 24 лютого, мені здається, що ніхто не очікував. Де проявилися жахливі звірства, де справді російський фашизм і рашизм застосував такі речі, які вже ми навіть не могли собі уявити. Як і кожна громада, як і кожний, і так само і жителі нашого села були згуртовані для того, щоб допомогти Збройним силам України. Розпочалася мобілізація від нашого населеного пункту. Були призвані, на даний час призвані 84 хлопці з нашого села. Громада взялася для їхньої допомоги. Все було зроблено для того, щоб допомогти не тільки нашим хлопцям, а всім тим, хто потребував. Бо всі ми розуміли, що захист нашої України не можна зробити тільки нашими хлопцями. Велику роль допомогла нам діаспора наша, яка була сконцентрована в різних державах. Це і Польща, це і Чехія, це і Франція, це і Англія. Особливо хлопці, які працювали в Англії, величезну допомогу нам допомогли і амуніцією, і коштами. Громада допомогла продуктами харчування, так само коштами матеріальними. Було відправлено біля 30 автомобілів від Гвіздського старостинського округу. Все робили для того, щоб перемога була якнайшвидше. І, звичайно, що на даний час всі ми її чекаємо, очікуємо і, відповідно, вже будемо будувати свої майбутні плани на 2023 рік, виходячи з тої ситуації, в якій ми зараз опинилися. З самого початку в нас, так як і кожна громада нашої об'єднаної міської громади, приймала внутрішньо переміщених осіб. 200 чоловік ми прийняли внутрішньо переміщених осіб. Вони були сконцентровані в нашому селі по різних вулицях. На даний час залишилося біля 30 чоловік. Так само громада допомагала всім, чим могла. Хочу подякувати щиросердечно громаді, особливо священникам, за ту духовну підтримку, яку вони надавали від самого початку до сьогоднішнього дня. Велику допомогу нам надавали керівники бюджетних наших організацій, це керівництво і колектив школи, дитячого садочка, будинку культури, фельдшерсько-акушерського пункту, колектив нашого військово-старостинського округу і вся громада. Всі працювали, всі як могли, допомагали коштами, всі. Були декілька, з нашого села є декілька виходців волонтерів, які також включилися в дану ділянку праці і допомагали дуже багато. Я би хотів звернутися до наших захисників про те, щоб вони повернулися живими, здоровими до своїх домівок з перемогою. Ми всіх їх очікуємо.
Від їхньої перемоги залежить і наш успіх в нашій громаді. Громаді добра, злагоди, щастя, любові, перемоги. Слава Україні!